п'ятнадцять патрульних поліцейських на велосипедах виїхали на вулиці Рівного. двадцять дев'ятого квітня стартував дев'ятий сезон велопатруля. Для поліцейського Івана Павлюка він перший.
Чому пішов у велопатруль? Я полюбляю саме несення служби в активному форматі. Велосипедами ми можемо заїхати туди, куди автопатруль заїхати не може. В наші обов'язки входить саме реагування в більшості на порушення громадської безпеки, там куріння в громадських місцях, люди в стані алкогольного сп'яніння, також розпивання в громадських місцях, заборонених для цього законом.
За словами Івана Павлюка, велопатрульні також звертатимуть увагу на порушення правил дорожнього руху та неналежного паркування.
Люди в парках більше люблять розпивати алкогольні напої, хтось не має міру, трішки випив більше, чіпляється до людей, комусь захочеться покурити ще щось, комусь ще.
А це велопатрульна Марія Теплюк. Для неї це вже шостий сезон на велосипеді. Поліцейська розповіла про порушення, які зафіксували торік.
Протоколів близько чотириста, постанов дві, дві тисячі, близько двох тисяч по громадській безпеці саме. Викликів обслуговуваних було близько чотириста. Нам падають виклики, бійки, адмінправопорушення, інші тілесні ушкодження, на які ми виїжджаємо. Намагаємося провести деескалацію конфлікту. Було повідомлення, вірніше, на лінію сто два розбещення неповнолітньої.
Управління патрульної поліції запускає в теплу пору року, запускає велопатруль. Цього року у нас буде від двох до чотирьох екіпажів щоденно заступати на патрулювання нашого міста. Кожен екіпаж нараховує два поліцейські, тобто два велосипеди, два поліцейські, це рахується один екіпаж велопатруля. Ставив завдання звернути увагу особливо на місця для, для місця для паркування для осіб з інвалідністю.
Ми запитали людей у парку Рівного про їхнє ставлення до велопатруля.
Навіть якщо по вечорі йдеш, і ну, тобі вже не так страшно, якщо вони їдуть. Ну, бо, типу, я вже представляю, як я йду, а якісь ззаді мене маньячели, то, то вони такі хоба. І ну, вже краще, ніж коли сама йдеш. Якийсь пристал, якийсь наркоман сидить собі, щось колиться, страшно біля нього прийти, але вони теж приїдуть, допоможуть. Якийсь чоловік хоче в мене щось вкрасти, чи якась дівчина, якась така сильна, знаєте, вони ж теж можуть допомогти.
Проходячи, я побачив, що є патрульна поліція на велосипедах. Для мене це нове. В європейських країнах це, це взагалі практика регулярного патрулювання. Почуття захисту, що ти, оці, ми тут, ми не десь там сидимо, чекаємо, поки хтось кудись подзвонить. І мені здається, це воно психологічно впливає, люди більш впевненіші, що є, є хтось, хто може прийти до допомоги.
Патрулюватимуть вулиці Рівного поліцейські на велосипедах до осені. Юрій Чорнобривець, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.